Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо самий ніжніший десерт, який тільки існує. Це тістечка Павлова. В миску розбиваємо білки, додаємо дрібку солі, цукор та ванільний цукор і кладемо це все на парову баню. Потрібно, щоб білки добре нагрілися, а цукор повністю розчинився. Обов'язково перевірте, чи відчуються крупинки від цукру. Їх не повинно бути. Переливаємо масу в міксер та збиваємо до пишних піків. Коли білки вже добре побіліють, додаємо дрібку лимонної кислоти. І в самому кінці додаємо кукурудзяний крохмаль. І зараз на малих обертах просто перемішуємо. Як знати, коли білки повністю збилися? Вони повинні бути дуже плотні, по-перше, і коли збиваються білки, ви замітите, в міксері повинні утворитися такі пустоти. І це означає, що білки вже добре збиті. Також можна перевірити на пташиний клюв. Ось так на вінчику повинен ось такий клюв утворитися. Далі переносимо білки в кондитерський мішок з насадкою. В мене закрита зірка на виході три з половиною сантиметри. Діаметр тістечок моїх сім сантиметрів. Деко застелила пергаментним папером. Духовку розігріваємо до температури дев'яносто градусів та будемо тістечка сушити дві години. Через дві години залишаємо їх ще в духовці на півгодини, щоб вони добре вистигли. Для начинки та декору потрібні ягоди або фрукти. Крем самий звичайний, збила маскарпоне з вершками і додала цукрову пудру з ванільним цукром. Всі пропорції залишу під відео. Буду викладати їх на малесенькі такі підложки, щоб тістечка добре трималися, трошки промазую кремом. На дно кладемо трошки крему, далі ягоди. Можна також ягоди замінити і на конфі. Далі крем і декоруємо також ягодами і посипаємо фісташками подрібленими. Ось такі смачні та дуже ніжні, як хмаринка, тістечка Павлова вийшли. Це дуже-дуже смачно, ніжно. Обов'язково попробуйте приготувати такий десерт. А я вам бажаю приємного апетиту. До нових зустрічей!